Люди часто для свого відпочинку вибирають ліс. Ліс – це місце, де ростуть дерева, трави, кущі, живуть різні тварини, птахи, комахи. Сьогодні ми з вами поговоримо про відпочинок в лісі. Діти, а вам подобається такий відпочинок? Давайте разом вивчимо і запам'ятаємо правила поводження в лісі. Найголовніше правило – до лісу не можна ходити одному, особливо дітям. У лісі потрібно триматися разом з батьками. А якщо раптом ви загубили з зору батьків, голосно кричати «Ау!». В лісі не можна шуміти, співати, без потреби голосно кричати, адже тут живе багато лісових мешканців і можна їх налякати. Не можна руйнувати мурашники, адже мурашки – це лісові санітари. Не забувайте залити або засипати вогнище після себе. Це може привести до пожежі в лісі. Не залишайте сміття в лісі. Приберіть його за собою. Не чіпайте пташине гніздо, а тихенько йдіть з того місця, щоб не зашкодити птахам. Не ламайте гілля на деревах та кущах. Пам'ятайте, рослині боляче. Ліс – це будинок для комах, птахів та тварин. В ньому повинно бути чисто та тихо. Дотримуйтесь цих правил, і ви побачите багато цікавого і пізнавального. Гуляйте лісом, отримуючи безліч позитивних емоцій. А тепер перевірте себе і скажіть, що означають ці знаки. Пам'ятайте, ми маленькі друзі природи.